Фаза Луни сьогодні, як виглядатиме місяць двадцятого вересня. Місяць у вересні, чому сьогодні це майже не видно і що нас чекає найближчим часом. Вересень – це місяць змін, коли природа готується до осені, і ми відчуваємо легкий смуток і продуманість. І небо над нами, здається, перегукується з цим настроєм. Останніми днями багато хто помітив, що місяць став майже невидимим. Чому це відбувається? Давайте подивимось на місячні фази, їх вплив на нас і подивимось, що нас чекає найближчим часом. Загадка місячних фаз – не магія, а геометрія. У дитинстві я, як і багато хто, вірив у магію місяця. Мені здалося, що вона змінює свою зовнішність відповідно до якогось загадкового закону. Але, звичайно, наука розвіяла цей міф, пояснивши, що місячні фази є лише результатом мінливого положення місяця, Землі та Сонця. Насправді ми завжди бачимо лише одну сторону місяця. Але кількість частин цієї сторони, освітлена Сонцем, яке ми можемо побачити з Землі, постійно змінюється. Цей процес нагадує гру світла і тіні, де місяць – це м'яч, що обертається навколо Землі, а Сонце – джерело світла. Чому місяць майже не видно двадцятого вересня? За словами НАСА, двадцятого вересня місяць знаходиться у фазі зменшення півмісяця. Це означає, що лише близько два відсотки його поверхні освітлені та видно з Землі. Така слабка видимість є абсолютно нормальним явищем протягом місячного циклу. У цей період місяць знаходиться між Землею і Сонцем, а сторона, освітлена Сонцем, перетворюється з нас. Це так, ніби ви подивилися на тему між вами та джерелом світла, ви побачили б лише невелику частину її поверхні. Я часто помічаю, що в дні, коли місяць ледь видно, небо здається особливо темним і глибоким. Зірки світять яскравіше, і відчувається якась особлива таємниця. Це, мабуть, одне з найкрасивіших явищ, яке можна спостерігати, не виходячи з дому. Фазовий цикл місяця – від молодого місяця до повного місяця і навпаки. Повний цикл місячних фаз займає близько двадцять дев'ять цілих п'ять десятих днів. Це час, необхідний для місяця, щоб зробити повну революцію навколо Землі. Ось основні фази, які ми можемо спостерігати. Молодий місяць. Місяць знаходиться між Землею і Сонцем, і його темна сторона звертається до нас. У цей момент місяць практично не видно. Зростаючий півмісяць, з'являється тонкий серп місяця, росте з кожним днем. Перша чверть, половина місяця запалюється. Посадка гібус, освітлена частина місяця більше половини, але не вся поверхня. Повний місяць, вся поверхня місяця освітлена і видима.
Це найяскравіша і помітна фаза. Зниження гібуса, освітлена частина місяця зменшується. Остання чверть, ще одна половина місяця запалюється, але тепер з іншого боку. Зниження півмісяця, серпа місяця стає тоншим, поки він не зникне. Вплив місячних фаз на життя, міфи та реальність. Навколо місячних фаз існує багато міфів і забобонів. Вважається, що повний місяць впливає на поведінку людей, викликає безсоння та посилює емоційні сплески. Однак наукові дослідження не підтверджують ці твердження. Тим не менш, я особисто помічаю, що в дні повного місяця у мене більше енергії та натхнення. Можливо, це лише збіг обставин, або повний місяць справді має певний вплив на наш стан. Важливо пам'ятати, що вплив місяця на Землю та на нас є складним і багатогранним питанням, яке вимагає подальшого вивчення. Що нас чекає найближчим часом? Наступний повний місяць відбудеться шостого жовтня. Це буде чудова можливість милуватися яскравим і повним місяцем. У цей день ви можете влаштувати романтичний вечір у природі або просто спостерігати за місяцем у телескопі. Я рекомендую всім, хто цікавиться астрономією, придбати простий телескоп або бінокль. Це дозволить вам побачити місяць поблизу і розібратися з його кратерами та горами. Поради щодо спостереження за місяцем. Виберіть чітку ніч, найкраще спостерігати за місяцем подалі від міського освітлення. Використовуйте бінокль або телескоп, це дозволить вам побачити більше деталей на поверхні місяця. Використовуйте карту місяця, це допоможе вам орієнтуватися та знайти цікаві предмети. Приєднуйтесь до астрономічного клубу, там ви можете навчитися багато нових речей і познайомитися з подібними людьми. Регулярно спостерігайте за місяцем, з часом ви навчитесь розрізняти різні предмети на його поверхні. Висновок. Місяць – дивовижний супутник нашої планети, яка завжди привертала увагу людей. Спостереження за місячними фазами – це чудовий спосіб торкнутися космосу і відчути себе частиною Всесвіту. Не забудьте подивитися на небо і насолоджуватися красою місяця. І пам'ятайте, що навіть у найтемніші ночі завжди є світло, місяць, зірки та надія.